Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Познайомлю сьогодні з новим хайпом під назвою Open Ai. Стартував він двадцять четвертого липня. Що можна сказати про такі хайп-проекти? Живуть вони від одного дня до тижня. Дуже рідко буває, коли більше ніж тиждень. Я вам тільки показую ті проекти, в які сама заходжу, а вирішувати, чи вкладати, чи заходити тільки вам. Реєстрація на даній платформі по електронній адресі, вказуєте пароль і підтверджуєте пароль. На головній сторіночці у нас є лотерейка, нажимаємо її, і нам випадає десять ю ес ді ти. Так як у нас в лотерейці випало десять ю ес ді ти, для віпу один потрібно буде допоповнити сім ю ес ді ти, щоденний заробіток два долари. Для віпу два потрібно допоповнити тридцять шість, щоденний заробіток чотири з половиною долари і так далі. Але є комісія на вилучення. Вона становить півтора долара щоразу, коли ви ставите на вилучення, що є не дуже приємним. Тобто ви заробляєте на віп один два долари, пів долара ви тільки отримаєте. Спробую віп два взяти і потестую, скільки днів ця платформа проживе. Щоб робити депозит, заходимо на дім, є кнопочка депозит, нажимаємо на неї, копіюємо адрес, поповняємо. Коли ви зробили поповнення, нажимаєте «Перезарядка завершена». Вам зарахує суму. І так, я допоповнила до віпу два. Виконую зараз завдання на віп два. Нажимаю «Перейти до завершення». Нажимаємо «Дім», знімаємо наш баланс, прописуємо адрес електронного гаманця, на який виводимо, і пароль транзакції, це пароль для входу. Реферальне посилання знаходиться в меню «Команда», копіюєте і відсилаєте друзям, знайомим. Пару секунд і кошти вже зараховані на баланс. Як я казала, комісія один долар п'ятдесят центів. Виводила я чотири з половиною, отримала три ю ес ді ти. З такими комісіями моя окупність становить дванадцять днів. Чи проіснує дана платформа стільки, я не знаю. Я ризикнула, а вам самим вирішувати. Більше інформації по хороших надійних платформах ви знайдете у моєму телеграм-каналі, тому приєднуйтесь. До зустрічі у наступних відео!